Стурбовані обличчя першокурсників та їх батьків, заклопотані викладачі – все нагадує про те, що стартував новий навчальний рік, який кличе вчорашніх абітурієнтів за студентські лави. Щороку Житомирський державний університет імені Івана Франка у День знань проводить урочисту посвяту у студенти. Цей заклад має багаті історичні традиції та світове визнання, а тому й користується популярністю серед абітурієнтів.
Тут дають яскраві ґрунтовні знання. Особливо історичний факультет, дуже говорять, що надзвичайно сильна кафедра.
Цього року до університету було подано понад 10 тисяч заяв. Право здобути у закладі освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, спеціаліста або магістра отримали більше 3000 молодих людей. Саме їм належить примножувати здобутки закладу, з яким пов'язані імена таких постатей, як Борис Тен, Іван Фещенко-Чопівський, Володимир Короленко і не лише.
За майже столітню історію університету тут вчилися самі різноманітні люди, якими сьогодні гордиться Україна. Достатньо сказати і згадати. Бондарчук, Володимир Бондарчук, відомий геолог, який став по воєнні роки ректором Київського університету Шевченка. Другий президент Національної академії наук України після Вернадського Володимир Липський, відомий історик В'ячеслав Липинський.
Багато теплих напутніх слів вітань почули першокурсники від почесних гостей свята, з-поміж яких і житомирський міський голова Володимир Дебой.
Тут потужний викладацький, науковий склад, який постійно працює над вдосконаленням методології навчання, який працює над тим, щоб не тільки знання, а частинку своєї душі, духовності, добра, тепла передати вам. Ви дійсно сьогодні тут сформуєтесь як справжні особистості, яких чекає економічне, соціальне, доросле життя, і в якому, якщо ви вберете ті знання, які вам дасть вуз, ви будете обов'язково витребувані.
Розпочинається навчальний процес та студентські будні, а напередодні новопосвяченим в урочистій атмосфері ректор вручив головні атрибути – студентський квиток та символічний ключ до знань, побажавши упевнено крокувати до обраної мрії. Першокурсники всі разом промовили урочисті слова клятви на вірність найкращим традиціям університету та запустили у небо під звуки гімну закладу повітряні кульки з вимпелом, аби роки навчання були щасливими.